Тут є печера, боже, як мені щастить сьогодні. Бем. <laughs> А цього я не очікував, якщо чесно. Ох, вона і б'ється. Ох, він і сильний, цей поросят. Він з цієї сокири мені пів хп сносе, Саня. Йоу, народ, всім привіт. І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафт, але трішечки незвичайний. Як мінімум, незвичайний він тим, тому що ми заспавнились чомусь у пустелі, але то таке. То не найскладніше, що нам сьогодні треба зробити. У нас сьогодні є Майнкрафт, як і зазвичай, але є супер нові крафти нових прикольних речей, які нам потрібно всі ці попробувати перевірити. Для початку я, так як заспавнився в пустелі, я би хотів попробувати знайти якийсь пустельний храм і добути там T N T, тому що ми можемо сьогодні скрафтити кайло із T N T. Так, паличок ми трішки назбирали, а ще я би дуже хотів попросити вас підписатись на канал і обов'язково поставити вподобайдена, тому що є класна ціль. Давайте попробуємо до кінця літа назбирати двісті тисяч підписників. Не знаю, наскільки це можливо, але я би попробував. Так, а я звідси вилізу? Да, вилізу, nice. Тому палець ми вже трішки назбирали і лишилося всього-навсього знайти піраміду і там уже знайти T N T. Ну і ще, можливо, якісь прикольні шмотки там будуть, але поки що, чесно кажучи, не знаю. А, <laughs> а ось, народ, уже і наша пустельна піраміда. Як би мені сюди потрапити, я от не знаю точно. Опа, і все. Бемк, потрапили, let's go, ламаємо цей блок. Головне зараз не наступити на плиту ту нажимну, тому що все зараз просто підірветься і буде повна-повна халепа. О, смарагди, книжечка, порох, золоте яблуко. О, це хорошо, тому що золоте яблуко нам потрібно буде для ще одного такого цікавого крафту. Давайте все позабираємо, пісок теж, порох теж, все це позабираємо і плиту давайте цю ми зламаємо, щоб часом случайно не наступити туди. Їсти в нас уже нема що, це повна халепа. Як я звідси буду вилазити, я, якщо чесно, не подумав. <laughs> Пісок у мене трішки є, з ниток можна зробити вовну. Ну, скажімо так, блоків трішечки є, але не так багато, як хотілося би. Так, давайте добудемо T N T. Мені по факту треба не так їх багато, але трішечки все рівно потрібно. Так, я сподіваюся, що мені вистачить блоків. Ну, я впевнений, що мені їх майже не вистачить, <laughs> але хоча б трішечки повинно, повинно хватити. Так, Б М один і все. На кайло мені ніби як потрібен всього-навсього один T N T, тому я можу і отако вилізти. Хух, nice. Але де мені взяти дерево в пустелі? <laughs> Якщо чесно, я не знаю, тому погнали в ту сторону. Тут я бачу воду, і якось, якось я зможу втікти. Мені просто потрібно одне дерево. Одне дерево, і я вже зможу крафтити нові прикольні шмотки. Проте я бачу там джунглі. Джунглі, джунглі — це чітко. Все, nice, можемо бігти. Так, let's go, добуваємо. Мені прям супер багато дерева не потрібно. Мені потрібно зовсім зовсім трішечки, чисто на верстак, тому що палець у мене вже купа. Так, ми крафтимо. А, у мене ще й залізо є. Йой, то мені взагалі повезло. Ми крафтимо T N T Pickaxe, guys. T N T Pickaxe у нас є, давайте її зразу перевіримо. Тут є печера, боже, як мені щастить сьогодні. Бем.
<laughs> А цього я не очікував, якщо чесно. Так, Саня, біжи, треба забрати всі речі. Я сподіваюся, що вони не взірвались, бо, блін, буде халепа. Буде халепа конкретна, якщо вони всі взрив- взірвались. Там ще як мінімум золоте яблуко, яке мені дуже потрібно, і смарагди, які мені теж дуже потрібні. Так, хух, якісь речі є, кайло є, T N T є. Золоте яблуко є, найголовніше, і смарагди ніби теж. Да, хух. Так, що таке зробити, щоб е, не взірватись? Не хочеться ж померти. Да, потрібно копати так супер-супер обережно. Окей. І щоб у мене Х П ніколи не закінчилось, мені що? Правильно, мені потрібно скрафтити лопату із золотих яблук. Я думаю, це буде робитись ось так. Опа, healing лопата. Dig to heal two hearts. Якщо будемо копати, будемо хілити два сердечка, правильно? Да. І тепер кожного разу, як ми будемо щось копати, ми будемо, виходить, хілитись. Це супер класно, але їжі у мене нема. І це <laughs> супер погано. Так, наскільки я розумію, мені потрібен е, звичайне ще кайло. Нехай буде, нехай буде. І тепер мені потрібно спуститися в печеру і знайти хоча б трішечки вугілля. Тут вже нічого не видно. Але ні, тут кінець, тут нема печери далі. Це погано, погано, супер погано. Тому що зараз доведеться знайти нормальну якусь таку хорошу печеру. Я хочу знайти класну печеру. А де б мені її знайти? Бо рити цим кайлом, якщо чесно, я не дуже хочу. А то якщо я зараз ще раз помру, то буде халепа. Але я бачу ось тут якусь штуку, можливо, тут і є ця печера. Зараз це потрібно перевірити, припливти. Так, ну тут я бачу тільки вугілля. Так, тут є і залізо, і вугілля я добув. Давайте зробимо собі смолоскипів трішки, щоб було все видно. Так, давайте зараз відхилимось і попробуємо цим кайлом добути вугілля. Я не знаю, чи вийде в мене. Ну, трішечки виходить, але потрібно бути супер обережним, щоб не померти. І можна відразу похилитись лопатою, і це супер-супер зручна штука. Так, далі нам потрібно що? Мені в цілому потрібна нормальна печера, щоб знайти redstone. Тому що redstone — це така справа, яка дасть мені доступ зробити ще одне дуже прикольне діло. Там такий меч можна скрафтити, який в теорії може клонувати будь-кого. І мобів, і блоки, і все підряд. Але для того, щоб його зробити, потрібно знайти redstone, тому що мені потрібен роздатчик, а який крафтиться нібито з редстоуна. Там потрібен один redstone і лук. Лук скрафтити не так складно, як знайти redstone, тому що це все-навсього павутинки потрібні. Але так як я не можу знайти нічого подібного, як печеру, тому прийдеться копати собі свою печеру. В общем, копати свої тунелі — це, звісно, хорошо, але знаходити нові печери — це набагато-набагато крутіше. Тому спригуємо, тут є водичка, і тут я бачив тільки що redstone, да? Да, nice. Обалдеть вас тут. Обалдеть вас тут. Тихо, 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 тихо. Як би то з ними зараз розібратися, якщо чесно, я не знаю. Меча у мене ніякого нема, тому спригуємо просто. А в мене ще кайло кам'яне, воно не добуде, воно не добуде, та. А якщо я під водою, якщо я під водою тут зламаю, хоч би не взірватись, хоч би не взірватись. Будь ласка, Сань, не взірвись.
Не взірвався. А redstone ти можеш добувати? Будь ласочка, добудь редстоуну мені. Є, добув, добув, добув. Так, вспливаємо. А, потрібно похилитись, обов'язково, обов'язково похилитись зараз. Бем-бем, похилився трішки. Потрібно з собою купу ґрунту носити, щоб завжди хилитись. І треба забрати тут redstone. Друже, іди звідси. А нормально лопата дамаже, та? Чотири шкоди. Я зомбака з двох ударів вбив. Так, один redstone є, все. Тепер мені потрібен просто лук. Лук, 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 лук. Де його взяти? Щоб знайти лук, мені треба або вибити його зі скелета, але, як я розумію, мені потрібен цілий, або знайти павутинку, або вбити павука. Так, одного я вбив, ниток я не бачу. Кріпер, тихо, хілимся. Все, все чудово. Ще одного вбив. І тебе вбив. Почекай, одна нитка тільки випала. Боже, як же, як же, як же, як же повільно це падає. Мені потрібні ще павуки. Де мені їх знайти? Отут в бік можна піти попробувати, там може щось бути. Так, я попав кудись ще нижче. Опа, павучок. І я чую ще павуків, тут ще є. Боже, з тебе нічого не випало, друже. О, нитка, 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 let's go. Опа, let's go сюди. На, третя нитка. Да, да, третя. Все. Ми крафтимо, значить, зараз лук. Отако бемк. Беремо кругляк, беремо лук, беремо redstone. У нас появляється роздавач. І тепер ми крафтимо меч. Бемк. Multiplication Sword. Hit mobs to multi-item. Окей. Ми можемо так розмножувати мобів. Ой-ой-ой, я забув, цим мечем не можна бити, не можна бити мобів. <laughs> Не можна дюпать мобів. Я ще тут діаманти знайшов. Це, звісно, добре, але не треба було цим мечем бити мобів. Так, так, так. О, все, nice. Надо відхилитись. Бем-бем. Все, чудово. Ми, по-перше, знайшли діаманти, і це супер-супер круто. Так, друзі, давайте зараз швидесенько попробуємо. А, ну да, попробуємо. Ми ж не добудемо їх. Ми їх можемо добути тільки кайлом, яке підриває, але, як ви розумієте, можна і підірватись самому. Давайте станемо тако збоку. Добуваємо. Бем. І забрали тінтішку. І забрали, точніше, діаманти, але він один, він один, просто один діамант. Обалдеть. Так, це хорошо. В принципі, в печері мені більше нічого не потрібно. Заліза в мене немає, нічого в мене немає. Але так і з нічим ми попробуємо пройти Майнкрафт. Тепер, що мені далі потрібно? У мене є ще діаманти. Nice, давайте добудемо. Опа, я навіть вижив. І їх навіть тут два штуки було. Всі добулись. Обалдеть, це хорошо, можна зробити діамантове кайло і добувати не цим кайлом, а саме діамантовим. Проте в мене вже, якщо чесно, і нема що їсти. Тому потрібно вилазити на поверхню. Так, народ, я виліз. Мені довелося ще трішечки добути заліза, щоб зробити дещо супер круте. Для цього мені потрібна пічка. Ми ставимо на пережарку це залізо. Де-де-де вугілля? Ось до. Опа. Тепер нашим оцим крутецьким мечем ми можемо собі надюпати свинок. У нас їх буде супер-супер багато. Вони ще й вмирають деякі. Опа. І все, тепер ми просто беремо їх, убиваємо. От би в мене був меч на заговор вогню, і я би просто отримував би дуже багато жареного м'яса. Але Нічого, доведеться трішки пережарити, ну зато будуть у мене купу-купу м'яса буде в мене. Так, двадцять чотири м'яса є, nice. Крафтимо ще одну пічку і жаримо ще м'яско. А залізо поки пережарилось, ми крафтимо відро. Нам сьогодні потрібно буде кілька відер скрафтити, набрати в них воду і скрафтити якусь водяну сокиру. Поки що я не перевіряв, як вона і що вона робить, але мені здається, щось цікаве це точно. Ще й дощ пішов, йо. Так, я набрав три відра води, мені потрібно що... А тут нема. А тут є? Лол, тут є дощ, а тут нема. Це що за прикол? <laughs> Ха-ха. Мабуть, в цьому біомі дощів не буває. Напишіть про це в коментарях, бо я, якщо чесно, і не знаю. Так, у мене є три відра води, давайте попробуємо скрафтити водяну сокиру. Бемк. M L G Axe. Hit to mob to launch item upcraft. Почекай. Вдарь по мобу. А ну, давай попробуємо. Хо-хо-хо-хо! Обалдеть, а це прикольна штука. Я просто всіх можу запулювати в небо. <laughs> Це прикол. Прикинь, ендермена тако вдарити, і він бем, полетів. Так, але мені подобається те, що відра залишились. Це прям хорошо. Давайте зараз е, мені потрібен же ж е, портал в пекло, я думаю. Як же ж я пройду Майнкрафт, якщо я не попаду в пекло? Мені потрібно блейзові палички і потрібно також е, перлини Енду. Мені потрібно зараз набрати нормально води і прийти до лавового озера. Але лавове озеро ще десь потрібно і знайти. Ви знаєте, не так далеко я пробіг, але дощ закінчився, і мені, якщо чесно, це дуже-дуже до вподоби. Тут ще є кавуни, почекай. Тут, походу, є лава, guys. Да, я знайшов озеро лави. Це супер-супер класно. Будуємо таку штуку, розливаємо воду. Так, і лишилось просто зараз заспавнити тут обсідіан. Це робиться дуже легко, так як я вже, в принципі, професіонал, я би сказав. Ну такий. Я, бува, єрунду якусь роблю, а бува, в мене все виходить. Тому зараз ми попробуємо це і затестити. Тут ми розливаємо... Ой. Ну все, оце, оце в цьому і заключається мій професіоналізм. Як просто загубити останній свій смолоскип? Дуже легко. Треба його поставити в лаву. Отако, бем, воду підбираємо. Так, крафтимо, значить, ми запальничку і let's go. Опа. <laughs> Це що за прикол? Оце мені пощастило, можна сказати. Що тут у нас в скрині є щось? В скрині у нас є золоті черевики. Це хорошо, є золоте яблуко, нехай буде, і обсідіан. Це мені остальне не потрібно. Окей, мені, значить, що потрібно? Мені потрібно зараз взяти і знайти нормальну таку фортецю, щоб повбивати блейзів. Але як мені вбивати блейзів, коли у мене немає броні? Оце, скажімо так, буде доволі складно, але ми це попробуємо перевірити. Ще й гаст, йой! Оце мені щастить. Чи почекай, я бастіон знайшов! Бастіон, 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 це круто. Але мені нема чим тебе скинути і вбити, да? Да, в мене є одна стріла, але нема лука. Потрібно тебе якось завалити, да, Гастікс? Ага, завалити, да. У мене прям виходить тебе завалити. Да, бемк! Оце хорошо. Плюс ачівочка. Мені зараз треба попасти в бастіон, оскільки я в золотих черевиках, то, можливо, там мене ніхто не буде трогати. Я в це свято дуже вірю. І там я зможу знайти нормальні собі інструменти та броню. Ну, інструменти мені взагалі-то і не сильно потрібні, а от броня, броня це те, що от я хотів би там знайти. Погнали, пригаємо.
Боже, як я живу, як я живу? Давайте замість кристала візьмемо ґрунт, бо ґрунт все ж таки мене хілить. Тому let's go. Так, guys, спускаємося нижче. Тут є пігліни, і вони на мене, напевно, зараз будуть агритись, да? Ну, хоглін точно. Ну, він упав. Все, все чудово. Хаваємо. Так, хілимося трішечки. І нам треба скриня. Скриня. Так, оці штуки на мене агряться, окей. Я бачу скриню. Але це не та трішки скриня, почекай. Це якийсь не той бастіон, який я привик знаходити. Так, народ, треба бути супер обережним, а то тут мене, якщо чесно, ніхто не любить і вбити можуть всі. Так, друже. Тихо! Діамантовий нагрудник. Боже, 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 взяти, взяти, взяти. Хух. Отепер, отепер буде набагато класніше. Тепер мене всі особо не зможуть супер швидко пробити. Все ж таки, на що він взагалі зачарований? Захист два. Потужно. Можна жити, можна жити. Давайте познаходимо тут ще скрині. Вони тут обов'язково повинні бути. А ти порося вообще, йди звідси. Тихо, тихо, вона мене з'їсть зараз. Валим, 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 а народ. Хілимось. Тепер можна битись. На, порося, порося ти. Так, ну тут повинні бути ще скрині, я ще щось повинен знайти тут. Обов'язково. Ось ось скриня, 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 let's go. Так ти мене не трогаєш? Лопата на ремонт і золота с... <gasps> Оце больна штука, оця може мене завалити. Тихо, тихо, Сань. Лопата де моя? Хілимося. Їх два! Валим, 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 народ! Так, треба скрізь ставити землю, щоб я потім бігав і ламав її лопатою і хілився. Фух, ось до ця штука. Ох, вона і б'ється. Ох, він і сильний, цей поросят. Він з цієї сокири мені пів хп сносе, Саня! Ага, ага. Що, ніяк, да? Обманули тебе трішки? Обійшли, обіграли. Так, як я поняв, більше тут по скриням. Ну, оця штука незламність, це, звісно, хорошо, але мені би бажано, мені би бажано броні ще знайти. Це якийсь поганий бастіон, тут безтолкове все. Тут нема нормальних скринь з незеритовими шмотками, там діамантовими і так далі. Тут тільки один нагрудник був. Але ладно, нам потрібна фортеця в пеклі для того, щоб добути дуже багато блейзових паличок. Тому треба відправлятись на її пошуки. Коротше, народ, заліз я кудись, непонятно куди. І що мені з цим робити, я вже якось чесно і не знаю. Тут якось туди вихід, туди вихід. Шкода, що я літати не вмію. Поняв. <laughs> Так, як мені би добратися сюди? Щоб трішечки дешевше було, можна пропаркурити на свій страх і ризик. А то блоків у мене так багато. А T N T кайло мене може вбити, якщо чесно. Тому юзати його треба обов'язково обережно максимально. Nice, фортеця! А тепер мені треба спавнер блейзів знайти. Блейзи, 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 ви де? Блейзи. Тут тупік. А там не тупік, походу. Там, походу, і блейзи, та? Ні, не знаю, може скриня появилась. Непогано. Let's go. Ось ой блейзи. Надо поставити багато землі. Е, чим їх бити правильно? Їх бити треба сокирою.
Ой-ой-ой, одного вбив, одного вбив. Можна цим мечем. Да? Да-да-да, їх дуже багато. Одне сердечко, пів. Хілимося, обов'язково. Щось я їх там наспавнив, як мені тепер їх убивати? Щось я згарачкував, якщо чесно. Що з ними тепер робити? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тихо, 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 Саня. Обережно. Так, ну їх зараз тут дуже багато, то нові спавнитись навряд чи будуть. Так, одного вбив, одна палка є. Ще одного вбив, ще одного завалив. Все, спавнимо їх більше, тікаємо. Ламаємо трішки земельки. Все, хорошо. Можна бити заново. Фух, погнали. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, дуже тяжко, дуже тяжко. Надо, коротше, зламати спавнер, по-любому, по-другому ніяк. Заламав. Обалдеть, тут зірвалось. Ще одного завалив. Так, скільки в мене є паличок уже? Мені надо шість, у мене є три. Ще одна. Ще одна. Так, вас тут не так багато лишилось. Е, п'ять паличок, ось шоста. Все, валимо отсюдова. Просто валимо. Мені більше нічого від вас не потрібно. Забираю землю тільки з собою. Обов'язково. І потрібно бігти шукати наш портал. Будь ласочка, будь ласочка. Так, друзі. Фух, я прийшов до цього бастіона. Тепер мені треба всього-навсього звідси якось вилізти. Для цього мені треба оце все подобувати. Кайло моє зламалося, але в мене є стак незереку. Мені цього повинно вистачити. Погнали вверх, будуємося вверх, а тут до портала вже взагалі трішечки. Взагалі капелька. Фух, так, портал нібито. Так, значить, звідси я спускався, значить, портал аж там наверху. Все, хух, майже виліз. Це що за звук був? В Майнкрафті точно є такі звуки? А то щось мені, якщо чесно, стало очково. Так, тихо. Портал десь тут повинен бути. Де мій портал? Так, оцей портал я пам'ятаю. Хух, в лаву не впасти. І десь тут мій повинен бути. Да! Nice! Все, заходимо, хаваємо. Хух, все, слава Богу. Хух, я на свободі. Але ви скажете, Саня, ти неправильно все зробив, тому що ти не добув ендерперлини. А я вам скажу, хлопці і дівчата, все зараз буде. Мені потрібно, знаєте що? Мені потрібен верстак. Ми його ставимо, крафтимо палиці, робимо меч залізний і йдемо тут шукати ендермена. Просто одненького ендермена, і все буде зараз топчик. Ендермен, ти де? Ти де, друже? Друже ендермен. Ти прийшов. Ти є. Ха-ха-ха. І зараз ми робимо все супер-супер легко. Головне зараз його не загрити. Так, потрібно зробити отаку невеличку платформу, щоб я міг сховатись, і він мені нічого не зробив. Отобі ми робимо ем ел джі, а тебе ми агримо просто. І все. Все, друзі, зараз тут буде ендерменів купа. І жоден з них не може мені нічого зробити. Просто не може. До речі, скільки в мене? Сім шкоди на цьому мечі. Непогано. Ендерменчики, вас тут тонна. Так, я їх трішки надюпав, тепер можна звичайним мечем їх бити і вибивати з них перлини. Отако. Да, сюди, друзі. Так, перлини, будь ласочка. А то я щось навіть не бачу, щоб вони випадали. О, одненька є. Так, перлини. Підібрати перлини. Все, дві штуки є, nice. Ти йди сюди, ми тебе зараз надюпаємо. Так, давайте по одному тепер їх убивати, а то вони мене щось нормально так. Ой-ой-ой, то даже по одному важко. На. <laughs> Цікаво, він получить damage від падіння?
Да, так він і помер. Так і все. Ось до ще перлина. У мене вже є три. Все чудово. Так, народ. У мене є перлини, у мене є стержні. Let's go робити очі енду. Фух. І ще у мене лишилась одна перлина. Мені потрібно що? Мені потрібно зараз нитка і палки. Це є в мене там біля порталу, і ми зараз крафтимо супер класний лук. Так, народ. Отако робимо палиці, беремо нитки, і потрібно що зробити? Охух, ніби крафт ось такий. Да, телепорт лук. Стріляй стрілами, щоб телепортуватися. Бем! І ми можемо телепортуватися і не наносити собі абсолютно ніякого демеджа. Йой, це супер класно. І він стріли навіть не тр... Ну, які стріли? У мене їх просто нема. Що буде, якщо стрільнути в небо?